Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський працював у зоні відповідальності ОТУ «Донецьк». Протягом трьох діб побував фактично в усіх бригадах цього найпотужнішого угруповання Сил оборони України, яке несе на собі основний тягар протистояння весняному наступу ворога і знищує його найкращі сили і засоби, зазначив генерал Олександр Сирський. Заслухав доповіді командувача оперативно-тактичного угруповання бригадного генерала Олександра Тарнавського, плідно попрацював з командирами бригад на їх командних пунктах, на місцях вирішив проблемні питання. Звичайно, наш головний капітал і найвища цінність – це наші люди. Звернув увагу на ретельну підготовку та забезпечення бойових дій кожного бойового підрозділу, кожної штурмової групи. Противник не змінив свої плани відтіснити підрозділи Збройних сил України за межі Донеччини і Луганщини і вийти на адміністративні кордони цих областей. Однак задум ворога залишається нереалізованим. Ми продовжуємо оборонну операцію, проводимо контрнаступальні дії і маємо певні успіхи. За останні тижні звільнили близько шістнадцяти квадратних кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлине, Шевченко. Дякую українським воїнам за мужність, стійкість і професіоналізм, додав головнокомандувач Збройних сил України. Від початку цього року ворог втратив одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три одиниці автомобільної та спеціальної техніки. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року було вражено понад тридцять п'ять тисяч одиниць автотехніки противника. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Знищення логістики ворога – одна з ключових задач Сил оборони України. Завдяки злагодженим діям українських захисників і нарощуванню ударів дронами сотні тисяч тонн боєприпасів, обладнання і пального так і не дісталися безпосередньо до передових підрозділів російських окупантів, наголосив генерал Сирський. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов зустрівся зі слухачами курсу підготовки керівного складу армійських корпусів. Говорячи про реорганізацію системи управління Збройних сил України, начальник Генштабу наголосив, що армійський корпус тепер розглядається як основна складова для проведення операцій. Наразі планово триває процес укомплектування армійських корпусів військовослужбовцями з реальним бойовим досвідом. Організаційно-штатну структуру підсилюємо досвідченими бойовими командирами. Щоб перемагати, потрібно відповідати вимогам часу і ситуації на полі бою. Ми робимо усе для цього необхідне, наголосив генерал-майор Андрій Гнатов. У ході курсової підготовки напрацьовано пропозиції щодо узагальнення і впровадження бойового досвіду, а також автоматизації низки процесів, зокрема постачання озброєння, військової техніки, боєприпасів тощо.
Сили оборони України уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Р Ф на Курщині, яка у вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Після того, як підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони України атакували П П Д противника та ще низку об'єктів у Курській області, зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені і обов'язково отримають відплату, наголошують у Генштабі Збройних сил України. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа взяв участь у четвертому щорічному Чорноморському безпековому форумі. Провів зустрічі з командувачем В М С С Ш А у Європі та Африці адміралом Стюартом Муншем, командувачем В М С Румунії віце-адміралом Міхеєм Панаїтом, представником командування В М С Японії контр-адміралом Масахіром Сакурі і представником командування В М С Туреччини контр-адміралом Тайфуном Караташем. У ході зустрічей віце-адмірал Олексій Неїжпапа, зокрема, поінформував про поточну ситуацію та успіхи на морі, обговорив важливі оборонні питання. У Збройних силах України розроблено зміни до програми базової загальної військової підготовки, які зменшать навантаження на військовослужбовців, придатних до служби у частинах забезпечення, Т Ц К, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, а також підрозділах логістики, зв'язку та охорони. Відповідне рішення ухвалено головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським. Тож, починаючи з першого травня, зазначені категорії військовослужбовців проходитимуть Б З В П за оновленою програмою, яка передбачає скорочення терміну підготовки до одного місяця замість сорока п'яти діб, зниження рівня фізичних навантажень, формування окремих навчальних підрозділів, рот або взводів. Йдеться саме про колишню категорію обмежено придатних, які відповідно до змін у законодавстві мають проходити службу виключно у тилових частинах, згідно з рішенням військово-лікарської комісії, наголосили у Генштабі Збройних сил України. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.